Всім привіт! Сьогодні дуже незвичний формат відео. Я підібрала декілька фото з інтернету, щоб вам показати відшарування і трохи поговорити про них. У мене вже є відео по, про причини відшарувань. Подивіться, попереднє воно вже було давнесенько. І сьогодні давайте ще раз розглянемо цю тему і маємо, наприклад, ось таке фото. Ну, ми бачимо таке покриття, можна з першого разу подумати, що тут у нас звичайний лак попросту, бо воно дуже тоненьке. І ще, ну, давайте згадаємо, як ми тільки робили гель-лак, коли ми робили тоненький шар нашої бази. Це були такі перші, перші бази, які не хотіли триматися. І далі в нас був тоненький шар гель-лаку, і ще такого, як такого вирівнювання і не було, і укріплення. Але тут може, в принципі, бути і сучасне покриття, і ось так попросту брати і відшаровуватися. Ви бачите, воно дуже гарно знімається плівочкою. Якщо придивитися на ніготь, то там також немає якихось значних пошкоджень, що могли б пошкодити вашу нігтьову пластину. І це говорить лише тільки про одне. Хто вже з досвідом, той може написати в коментарі, напишіть варіант номер один, фото номер один, яка причина такого відшарування. Ну, а хто новачок, розповідаю. Першою і головною причиною ось такого відшарування – це погана підготовка нігтів. Причому в даному варіанті ми дивимося, ми бачимо, що у нас, в принципі, прокрашування було непогане. Ви бачите, така кайомочка йде, та, що ближче біля кутикули, то, в принципі, все гарно промальовано, не видно навіть якихось там затьоків, що могли б спонукати нас, ну, саме цей лак до відшарування, і гарно все було перекрито. Але знизу щось пішло не так, і це саме не так може бути дві причини. Перша причина – погана якась, погана база, ґрунтувальний шар якийсь, далі погана підготовка нігтів. Більше всього це в нас погана підготовка нігтів. Так само ми бачимо і тут. Ніготь попросту плівочкою знімається. Це означає, що або ви дуже погано підняли чешуйки, лускітки наші нігтя. Це не означає, дівчата, візьміть за примітку, що треба допиляти до самого м'яса. Або попросту не прибрали, не знежирили, то все, не прибрали пил, не знежирили, або підібрали поганий безкислотний праймер, або підібрали погану базу. Більше варіантів тут немає, особливо коли у вас погана підготовка, тобто ви не підняли лускітки, поганий праймер або не знежирена нігтьова пластина, у нас ось таким чином просто відклеїться наше покриття. І також може бути причиною тонесеньке покриття. Але, але зараз такі сучасні бази йдуть прозорі, каучукові, що навіть ось таке тоненьке покриття, воно не відшаровується. Тут можна подумати, що тут просто якийсь Однофазний гель був нанесений, це ви все просто зідрали, до того ж на масний якийсь ніготь не знежирений. Так що, дівчата, підготовлювати нігті треба ретельно, і це не означає, що треба шморгати наждачною бумагою півгодини, а попросту то все треба робити правильно, як за потрібне. До речі, відео у мене є на каналі про те, як підготовлювати нігтьову пластину до покриття гель-лак, а також до нарощування нігтів. Бачите, тут також все дуже гарно все відшарувалося. Ну, це дуже така розповсюджена причина, коли ти зробив покриття, це дуже так неприємно, особливо коли ти сходив в салон, не сам робив, та навіть і коли сам собі робиш, то ну, ти так старався, все щось робив, а воно попросту взяло і відклеїлось. Наступний маємо ось такий варіант. Я дуже багато якихось картинок вам не, не знаходила і не показувала. В принципі, вони всі мають один мотив, щось неправильно в нас зроблено. Ви бачите, тут у нас вже варіант зовсім інший. Якщо придивитися справа внизу в нас відкололося покриття. Біля кутикули воно гарно протрималося і, до речі, хочу підмітити, що воно вже відносилося вже близько трьох тижнів. Бачите, і подивіться зліва. Треба було все ж таки в іншій програмі вам показати, щоб, щоб ви бачили, гарно підкреслити самі ці варіанти. І варіанти цих відшарувань, ну, я думаю, вам все зрозуміло. Зліва ми бачимо на, біля вільного краю ось такі тріщини. Справа ці вже тріщини утворилися, перетворилися саме в ось такі відслойки, і це можна навіть назвати, як називають, сколи. Це в нас вже зовсім інший варіант. Та до того ж, зверніть увагу, ще раз хочу підкреслити те, що вже покриття носилося доволі таки великий час, на відміну від попереднього фото. Тут вже була гарна підготовка нігтів, так що, бо у нас дуже гарно все відносилося. Але, по-перше, перше, що ми можемо тут підмітити, це вже скручений у нас ніготь. Подивіться, в нас одна бокова паралель, вільний край почала закручуватися. І з часом у нас попросту пішли відшарування. По-друге, це може бути в нас таке покриття, може бути така база, або може бути такий топ неякісний, що вже пішли тріщини. По-третє, зверніть увагу, що тут у нас доволі таки тонкий шар бази. Я так підозрюю, що тут база, а можливо навіть тонкий шар покриття, але більш за все, що тут в нас база ось така з шимером.
Тож шар таки доволі тонкий, і під час якихось битових робіт ніготь десь міг впиратися, десь згинатися. Чому? По-перше, в нас база – це м'який матеріал, по-друге, її зовсім тонесенько нанесено, і від цього в нас пішли тріщини і відшарування. Ну і подивіться цю відросшу частину біля кутикули. Це означає, знову ж таки, повторює час, а якщо час, то в нас вже матеріал починає розпадатися попросту, він вже не такий міцний і може кришитися. В принципі, зараз є такі матеріали, що вони довго дуже стоять на нігтях, але ось такий тонкий шар, особливо шимерні якісь бази, вам не дасть довготривалого гарного покриття в такий тонесенький шар. Треба робити гарне укріплення, тим паче, коли ніготь відріс, але це ми будемо розглядати ще в наступному фото. Так що ось такі аспекти, що в даному випадку робити, можна пробігтись коротенько, то попросту тут треба знімати все покриття. Бо ви бачите, вже попросту матеріал розсипається, тріскається, то краще вже не ризикувати і не робити зверху якесь покриття, щоб у нас попросту під низом знов не було якихось там відшарувань. Наступний варіантик, ось таке в нас покриття, знов тоненький, тоненьке покриття гель-лаку, я не знаю, чомусь мені втрапляли якісь тонкі покриття, але варіанти бувають різні в наших буднях майстрів, і бувають варіанти різні, клієнти приносять різні нігті, особливо коли вони приходять перший раз, це не ваше покриття, то можна зустріти будь-що. Подивіться, тут навіть вже підкреслено, хтось за мене зробив цей малюночок, обведено. Це в нас затьок, звичайний затьок. До речі, треба, напевно, буде все ж таки працювати в іншій програмі, щоб вам показувати самі ось, ось ці штуки, як я роблю в спонсорському контенті, розбір робіт, так же точно, але своїх робіт. Там я працюю в іншій програмі, де я підкреслюю самі ті чи інші косяки. Якщо ви бажаєте під'єднатися, то долучайтесь до спонсорства виключно за вашим бажанням і дивитесь ці розбори саме моїх робіт. Давайте продовжувати. Тут в нас, як я сказала, вже затьок. Ну, це стандартна перша, одна з перших причин вашого відшарування – це затьоки. Ну, це знає, має знати кожен новачок. Вхопила затьок, вхопиш і відшарування, покриття не буде носитися. Можеш навіть клієнта не відпускати з цим, бо він до тебе повернеться. Хоча, в принципі, бувають такі рідкісні випадки, що навіть із затьоком люди ходять, і ось воно просто так стерчить і відростає. Але то рідкі, рідкісні такі випадки. В основному воно починає туди підмиватися водичка, ви щось там робите, перете, купаєтесь, щось там, клієнт ваш посуд миє. І розпочинаються ось такі веселощі. Далі, як в попередніх відео, Попередніх фото попросту розпочинається відшарування, відламування, відшарування біля кутикули. Що в цьому випадку робити? Робити якісний манікюр, щоб у вас не залишався ніде там ніякий птеригій, щоб по ньому не розтікався наш гель-лак. І тримати пальчик вниз, коли ви щось промальовувати, слідкувати за клієнтом і казати, щоб він не крутився в лампі, вибирати якісні матеріали, щоб вони гарно розподілялися і швидко не розтікалися. Але то вже можна поставити під питання і майстерність саме майстра, як він вміє працювати з тими чи іншими матеріалами. Так що затьоків не має бути, це одна з перших причин відшарувань. Ще ось таке дуже цікаве фото. Тут, в принципі, в нас гарне покриття, ми бачимо доволі рівнесенько нанесений гель-лак, але щось пішло не так на вільному краї. Ну, тут, в принципі, чи клієнт щось підпиляв, чи, чи просто так було запиляно з першого разу, чи, ну, навіть не знаю, що вам сказати, варіантів дуже багато. Один з перших варіантів — це може бути якийсь замацепурений, грубо скажу, вільний край під час покриття, це коли ви щось там робили, клієнт десь там щось натицяв пальцями, і ви тоді все то промазнули, і воно попросту почало відшаровуватися. Або у вас під нігтем було якесь сміття, саме яке саме це ніготь, який закрутився, коли ви підпилювали форму, і ви його попросту не підібрали. А якщо більш точніше, не прибрали. Або ще варіант може бути, це недотягнута база до вільного краю, це коли ми десь поспішаємо, щось там мазнули, те ж саме стосується топа, щось мазнули на вільному краю, залишилось. Тут же ж можна під'єднати до причин, це ось дуже саме велике е, запечатування наших торців, коли кажуть, треба запечатати торець, і ти туди десять кілограмів, а воно потім попросту відклеїться. Також може бути недотягнутий, не промазаний праймер і так далі. І також сюди можна віднести дуже тонке, дуже тонкий ніготь, вже ослаблений на вільному краї. Так що, як ви бачите, причин може дуже забагато, розбиратись в них це, це займе дуже багато часу, тож беріть пилочку, працюйте, укріплюйте саме цей вільний край і слідкуйте, щоб ви промазали все від початку до кінця, саме до вільного краю, щоб у вас там якихось шматочків не промазаних не було. Я підібрала дуже мало фото, я думала, мені їх попросту не вистачить, щоб вам розповісти щось, але виходить, що мені попросту не вистачає часу. Бо вже пройшло реально дванадцять хвилин відео, і я все ж таки хотіла б ще до тих попередніх фото щось додати, але часу реально не вистачає. І ви бачите, зараз таке фото, воно не дуже якісне, але на ньому дуже гарно видно Ну, ось такі нігті в нас, це була така пауза, я навіть не знаю вам, що сказати, це дуже відросше покриття, яке відросло, я не знаю навіть скільки. Тут може бути місяць і більше, все в залежності від того, з якою швидкістю росте нігтьова пластина саме в цієї дівчини, саме в цього клієнта. Поки що тут немає ніяких сколів і зломів, відшарувань. Це великий респект майстру, який дуже гарно попрацював, респект виробникам матеріалів, які надали якісні матеріали, і респект саме клієнту, який охайно носив покриття, ніде не вткнувся і не виламав собі нігті. Адже це перша причина і дуже часта, коли все виламується, зламується. Так само, як на ось цьому відео, наприклад, подивіться, тут же зовсім на вільному краї. Тут можуть бути досить жорсткі відшарування і злами і неприємні відчуття. Тож, дівчата, тут я можу порадити тільки одне, саме для клієнтів, а не для майстрів. Освіжайте свій манікюр вчасно або попросту знімайте, якщо вже не збираєтесь робити нове покриття, інакше будуть зломи, сколи, відшарування і так далі. Але, як ви бачите на цьому фото, також дуже все гарно відносилося і на диво нема ніяких відшарувань. Це означає мега, мега такий обережний клієнт, мега крутий майстер, який все якісно зробив, і мега гарні матеріали, які попросту не відшарувалися і не зламалися. Але в мене є такі підозри, подивіться, що тут вже в нас зовсім трохи гель-лаку або гелю на вільному краю, що тут все ж таки клієнт підпилював свої нігтики, щоб не робити перенавантаження на вільний край, і тому все ціленько і гарненько відносилося. Бачите, вже на вільному краї покриття, а там у нас дуже коротенько, бо не могло бути попросту таке коротке мале покриття. Тож, все ж таки клієнт зберіг свої нігті від відшарувань та від зламів, обережно все попідпилював. Ну і наостанок, дівчата, причини, чи наслідки, точніше, саме цих відшарувань. Усувайте ті причини, тренуйтеся робити так, щоб не було відшарувань, інакше можуть бути ось такі результати. Результати такі, як плісняви, грибки різні і тому подібне. Ніколи не запечатуйте ваші відшарування, точніше відшарування на нігтях. Все ретельно прибирайте, зачищайте, обробляйте то кислотним праймером, щоб там нічого не залишалося, інакше будуть ось такі варіанти. Результати, точніше. Якщо бажаєте розглядати і розмовляти, щоб я вам розповідала далі про ось таке, чому воно утворюється і як і що робити, пишіть в коментарі. А сьогодні я лише хочу підмітити, що ось це утворюється в результаті різноманітних відшарувань, коли ми їх неправильно обробили або клієнт ходить довго з цим відшаруванням.
яке трохи там відклеїлось покриття, туди попадає волога і далі розмножуються ось такі різноманітні бактерії. Хоча на цьому даному відео видно, що тут було запечатано все. Це дуже видно гарно біля кутикули. На цьому у мене сьогодні все. Відео і так вийшло задовге. Кому воно сподобалось, пишіть коментарі, різноманітні історії, які були у вас. Пишіть, сподобалось вам це чи не сподобалось такий формат відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою. Не забувайте про лайки, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.